Виконуємо завдання шість практичної роботи двадцять чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді ел і. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну, в якій будемо зберігати кількість гривень, назвемо її просто гривни. Присвоювати значення даній зміні будемо з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми ведемо ціле число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий, а для цього скористаємося функцією int. Нам потрібно, залежно від того, яку суму ввели, щоб відмінювалося слово гривня. Наприклад, двадцять п'ять гривень, одна гривня, п'ятсот сорок чотири гривні. Бачите, слово гривня в кінці відміняється. Отже, нам зрозуміло потрібно перевіряти, чому рівна змінна гривни, тобто яка сума. Все це будемо робити в розгалуженні. Отже, якщо, якщо в нас буде число закінчуватися від одинадцяти до дев'ятнадцяти включно, то пишемо гривень. Тобто нам потрібно знайти дві останні цифри змінної гривни. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається відсотком. І ділимо на сто. Наприклад, сто двадцять три ділимо на сто. Це у нас буде одна ціла двадцять три в остачі. Цілу частину відкидаємо, і результатом буде двадцять три. Ну, як ми з вами говорили, перевіряємо, чи цей результат буде більше рівне одинадцяти і менше рівне дев'ятнадцяти. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Ну і виводимо за допомогою функції print. Виводимо змінну, а далі пишемо текст. Текст пишеться в лапках гривень. Зразу перевіримо, чи все працює. Спочатку потрібно зберегти. Перший раз немає різниці, чи вибираємо Save чи Save As. Я збережу з таким іменем та виконуємо.
Так, працює. Ось тут дана умова буде хибною для сорок п'ять, через це нічого не виводиться. Але нам, зрозуміло, потрібно розглянути всі випадки. Ну і далі, якщо закінчується на один, то виводимо слово гривня. Інакше, якщо, тобто пишемо elif. І тепер нам потрібно знайти останню цифру, значить змінну гривні ділимо на десять. Якщо вона рівна одиниці, рівність Python це два дорівнює, тільки разом два дорівнює, то виводимо гривня. І зразу будемо перевіряти. Зберігаємо файл save. Далі, якщо закінчиться на два, три або чотири, то буде слово гривні. Перевіряємо зразу. Зверніть увагу, чому в нас гривень, тому що в нас ось тут тринадцять. Ось дана умова буде істина. Ну і якщо в нас буде закінчуватися на п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то буде слово гривень також, як і в цьому випадку.
Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!